Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео, поки є погода, вирішила також зняти на природі, показати вам кусочок мого саду. Це зона відпочинку. Тут у мене є столик, крісла, де ми любимо відпочивати, пити чай. І ось така в мене дюймовочка є нашого знаменитого скульптора Альошкіна Вінницького. Ось така. Так, але сьогодні ми не про природу, а про фарфорові предмети. Сьогоднішнє відео буде коротеньке, тому що буде фігурувати у мене всього два фарфорових предмети двох різних фарфорових підприємств. І розпочну я свій огляд з оцього чайника та піалок. Хочу зазначити, що для мене це стало несподіванкою, тому що, чесно кажучи, я думала, що це предмети, які входили, вірніше, частина якогось столового набору. Відразу скажу, що це Рига. Я думаю, що ви здогадалися із таких кольорів. Вони, рижські фарфористи, полюбляли кольори чорного та молочного шоколаду і багато сервісів саме розписані в таких кольорах. Однак, чим цікавий ось ці предмети? Відразу скажу, що так як я з каталогу Рижського фарфорового заводу з'ясувала, це чайний набір. В цей чайний набір входить ось цей чайничок та ось таких 6 піалок. У мене є тільки дві. І написано у них на сайті, що це змінена кузнєцовська форма. Це Рижський порцеляновий завод. І випускався ось такий набір, чайник та 6 піалок на протязі з 70 по 90 рік. І називався цей набір Ауструме. Не знаю, що це слово з латвійського означає, але я так прочитала в каталозі їхньому. Так, якщо роздивитися, то ось такий красивий, великий досить чайник. Ось багата позолота, ці кольори, про які вже я вам розповідала. Тут є, це деколь, звичайно, і є підрисовка золотом. Золото є на кришці, на ручці, на носику чайника.
І якщо подивитися, то бачите, стоїть клеймо Рига і ще знак якості. До речі, просто так знак якості в той період часу рижським виробам в тому числі не надавали можливості ставитись, тому що це дійсно показник випуску якості продукції. Зараз камера, якщо вловить, ціна оцього набору 10 рублів 30 копійок. Бачите, була в свій час. Досить таки <clears throat> цікавий розпис, бачите, по всій формі піалок іде один і той же самий малюнок, такий чудовий. Скажу відразу, для мене стало незвичним чайний набір, традиція чаювання. Це у вигляді чайника та піал, вона не була притаманна європейській традиції чаювання, це більш притаманно було до азійської традиції чаювання. Однак Рига випускала такий набір. Змінена кузнєцовська форма ауструми. Так, і завершувати я свій огляд буду. Ви подивіться, яку красиву річ я вам покажу, яку я придбала. Погляньте на оцей кавник. Я коли його взяла в руки, я його не випускала. До речі, він коштував досить таки недорого. Так, відверто скажу вам, не тримаючи інтригу. Бачите, це полонне третій сорт, 15 група складності. І таке клеймо ставилося на Полонському фарфоровому заводі, починаючи з 50-х років і до 70-х років. Значить, що я хочу сказати про цей кавник? Я уявляти тільки можу, що ж за сервіс це був. Тому що, тримаючи цю річ в руках, по-перше, вона величенька і вона невагома. По-друге, подивіться, який фарфор і яка глазурь. Ви вже бачите, що я себе можу бачити на цій глазурованій поверхні. По-третє, тонкостінний фарфор і чудовий ручний розпис. Хочу сказати, що да, тут є штамп, однак з ручною дорисовкою. Бачите?
Оце вся дорисовка фарбами іде. Так, але мене ще здивувало в цьому кавнику форма. Скажу відверто, я її не знайшла. Вірніше, назву цієї форми я не знайшла. Я передивлялася вже каталог Олега Лепканя. Можливо, думаю, там щось було, оскільки він досить багато досліджував сервізів різних фарфорових підприємств України, в тому числі і Полонського заводу художньої кераміки, я прошу пробачення, Полонського фарфорового заводу. Однак я не знайшла. Дивіться, яка красива форма ручки. Бачите, вона така гостра, витягнута гостра. Да, щось подібне нагадує форму П3. Однак це тільки нагадує. І це не форма П3 Полонського заводу, яка в 57-му році була створена. Ні. Дуже красива, оздоблена. Бачите, багато кришечка. Позолота збереглася незалежно від того, що даному предмету далеко за 70 років. І уявіть собі, післявоєнна розруха, початок 50-х, який рецепт був розроблений фарфорової маси, які красиві речі робили в той період часу. Я дуже прошу вас, якщо у вас є щось подібне із цього сервізу, а можливо навіть такий сервіз в цілому, напишіть мені в коментарях, мені буде дуже цікаво і дуже приємно, тому що, скажу відверто, я влюбилась прямо <laughs> у цю фарфорову річ. Ще раз отак потримаю, щоб насолодитися. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось дане відео, прокоментуйте, поставте вподобайку і не забувайте підписуватися на мій канал. Всім миру, щастя та добра та до зустрічі на моєму каналі.